Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. У нас сьогодні прекрасна погода, я просто в захваті. Після скількох днів, що у нас були дощі, було так холодно, сьогодні дуже гарна погода. Що там таке, Аліска? Ти чого впала? Ти чого впала? Ну, звісно, як же ж без мордочок котів? Да? Як без мордочок котів? Пташечки співають, у нас парк тут під двором. Так класно. Прийшов, сів і слухаєш. З самого ранку до самого вечора прийшов і такий релакс, знаєте, слухаєш просто. Пташечки співають з однієї сторони, з іншої. Зранку тут голуби на стовбі, отам на проводах сидять, щось там кують. Ну, вони так цікаво співають, таке щось. Та акуратно, ну я ж гойдаюся, звісно, ти впадеш. <laughs> Гошка там щось розлігся, щось він не в настроєнні. Там кусачка. Котяче моє царство. Квіточки, дивлюся, потихеньку так на сонечку розпускаються. Ну, всьому не вистачає тепла. Було б тепло, воно б щас раз, як пішло б усе. Нарциси, бачите, я показувала. По одному було, а це вже більше. Гіацинт. Все потихеньку, потихеньку розпускається. Сонечко то виходить, то заходить. Небо таке синє-синє. Сьогодні свято, друзі. Сьогодні у нас сьоме квітня, свято Благовіщення, так що всіх вітаю із цим дуже великим святом. Хай все у всіх буде добре, хай Господь всіх благословляє. І земельку нашу благословляє, і нас всіх, і працю нашу, і все, щоб було у всіх добре. Поскоріше закінчилась війна і настав мир. Я не пойму, що з вереском оцим, що мені кума дарила. Всередині, наче тут листочки і зелені, а зверху він сухий. Надо його обстригти. Оцей цвіт, мабуть, обстригти його. Може, його треба було і викопувати, я не знаю, я не так, знаєте, не продумала цю всю систему, не придала цьому значення. Хоча, мені кажеться, чого його викопувати, не треба його викопувати. Траву обстригла, дивіться, як гарно пішла. То це така штука, що вона розплітається аж бігом. І лук оцей розплітається, розростається, там, бачу, вже й шишечки є. Вчора сюди Мухтара випустила, щоб він на траві трошки покачався. І цей він мені зламав ось, наступив. Прям просто тупо біг і наступив, геть весь, весь кущ повалився. Цей такий шикарніший кущ.
Абрикоска на сонечку, бачите, тепло і розцвіла ще більше. Бджоли там працюють, працюють, шумлять, щось жужжать, жужжать. Нехай носять медок нам. Перший медок травневий, солоденький, самий корисний. У нас небагато бджол залишилося, ну все одно. Ой, а солдатиків, дивлюсь, скільки повилазило. Нічого собі. Уже вилізли. Десь під сажу, мабуть, зимували і вилізли. Ну тут такий затишок, так тепло-тепло. І вони повилазили і гріються. Ох, помню, скільки ми їх в дитинстві збирали. В коробочки, в баночки. Бідні солдатики, скільки ми їх ловили. Да, Гошан, ти не ловиш солдатиків, ні? Ти не ловиш? Ні, не їси. Ось вже скліщилися два, десь заховалися. Так, тут у нас щось один завмер теж. Кущ смородини, той, що ми пересаджували, щось він такий ніякий. Там щось є, якась бубочка і все. А ті два є, пішли. Ось, працюють. Так, глядіть, мене не гризніть за носа. Гарненько працюють. Клубничку я просапала свою днів два, може три назад. У нас були дощі, ну один день так дуже сонечко посвітило трошки, і я справилася з нею. Е-е-е-е-е. Ой, бджола напала на мене, хотіла на руку сісти. Просапала, і вона така гарненька пішла. Пішла, пішла, пішла. Малинку теж трошки спушила. Тут прямо в цьому куточку така гарна, гарна малинка. Така красота. Тут посадила під яблунею петрушку і щавель. Та скопала тут метр на два. Посадила у цьому, у дворі. Але треба буде ще завести, закопати яму. Вова сточну трубу розкопував, ремонтував. Закопали, ну, ще треба землі. Малинка, дивлюся, така. Ну, сьогодні свято, нема що робити, обходжу, роздивляюся, що тут до чого. Не видно. Ну, така вже, бачите, підросла гарненька. Ой, тепло, ну ви знаєте, як на градуснику одинадцять, як вітерець подує, то і цей, і так прохолодно трошечки. Зараз піду загляну через віконце, я відкривала парник. Загляну, не хочу заходити. Тут все по-старому, нічого там новенького не вилізло. І знаєте, що я замітила? Дві блошки було на цьому, на редиски. Я в шоці. Як вона туди взялася?
Вже й проснулася. Блоха. Ще як нападе, то взагалі буде. У мене є чим бризкать. Треба буде в понеділок ще щось купити від блохи. Хотіла розкрити, тут все нічого так і не сходить. Хотіла розкрити е, цей редиску там, а тоді думаю, та ні, ну його в баню. Бо ще блоха нападе, морочить голову, хай так буде. Тетя Люба, бачу, курей випустила своїх. Я ще поки не буду випускати, бо я не хочу дивитися, качки такі, що вони шкідливі, йдуть десь. Хоча вони вже хочуть, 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 да? Ось ця красна дуже хоче. Вчора слідила, куди вона вилазить. Затулила отут шифериною, того, що вона під е, сіткою. Сітка, земля з цей, змило землю, сітка вкопана була, і там ще кирпичі наложені. І змило з часом землю, і вона підлазила. Воно, дивіться, вона знає, що там десь можна вилізти, і ходить, шукає, шукає, шукає. Шукай, шукай. Я зробила ще такий міні-парничок із віконних рам, зложила дві докупи, вершок один взяла, і земелька прогрівається. О, там солдатики, воно балдіють. Ви там хоч не почманіли, там, мабуть, жарко під стеклом. Треба пролить, взяти ввечері гарячою водою, вже ввечері це зроблю. А там, якщо на виходні буде погода, то можна буде і посадити помідори. Бо я подумала, що мені мало буде. Там осталося трохи місця, мені, мабуть, буде малувато. Малувастенько буде. Диви, яка жадна мамка. Кинула кролика морквинку. Дві морквинки мамка не дає, жадіна. Мамка жадіна, не дає морквочку. Не дає, і ми б'ємося за морквочку, всі напали. Всі напали, всі збунтувалися. Всі кролі збунтувалися, да? Ми так їмо морквочку. Ми так морквочку їмо, давайте. Давайте, їсти, їсти. Мишенятка малесенькі, малесенькі мишеняточка. Ми вже підросли, да? Скоро будемо травичку вам рвати. Малюки. І ці бунтуються, бунтуються. Почули, що я там коло тих щось, да? Щось сюсюкаюся, і вони бунтуються. Давайте й нам щось. А вам не дам, вам аж вечором дам. Носом шевелять. Що ви шевелите носиками? Нічого не получите. Зайчики, зайчики. Давай лапку. Давай лапку, давай сюди лапку.
Наші хрюнділі. Залишили собі п'ять поросяток, кабанчика, там свинки, не знаю що. Ага, бачу, і чорненький кабанчик є. Так, три кабанчика, мабуть, три кабанчика і дві свинки. Открила двері до свиней, щоб на них сонечко теж посвітило. То така холодрига в сараї, вони в куточок забились, там в солому за цей і спали, загреблися. А це я відкрила, кинула трохи трави, ну вони її вже ковтнули. Вчора пішла, нарвала перший раз щавля, дивлюсь, такий щавель понаростав, мітличка, глуха кропива, я нарвала мішечок, кинула, так вони його оці великі ковтали, аж давилися. Зерно в цьому в кориті лежить, а вони зелене ковтають один з поперед одного. За дві минути нічого й не було в загоні, вже скучили так за зеленню вони. А ці сухе не хочуть їсти. Треба варити і все. Бастують, я накидала, воно лежало, вони його перетовкли, день нічого не їли, а потім дала варену, так вони бідні як накинулися. Ну, я зараз два рази даю. Рано і ввечері даю. Воду вони не п'ють, перетовкли, переколотили, воно грязно, треба вилить, поміняти. Ну, вони, в принципі, не п'ють, можна і забрати корито. Да? Патюки, патюки. Скоро ось потеплішає, підлампічимо вам загородку та будете на дворі риться.